сто гривень, друзі! Хочу вам запропонувати весняні товари топові по сто гривень. Дивіться, в нас виходить шампура шість одиниць. Це в нас нержавійка. Е, бачите, нержавійка. Товщина в нас сімерка. Дуже гарної якості, шість одиниць, сто гривень. Гамак по сто гривень. Це можете заказати на сайті сто гривень крапка ком крапка юа, переходьте, замовляйте. Гамаки по сто гривень. Такий гамак сто гривень. Це в нас іде два метри, метр, а, метр по тканині. Ціна сто гривень. Переходьте на сайт, робіть замовлення, він іде в нас вже з кріпленнями, з канатами. Там є гамаки з планкою на сорок, з планкою на вісімдесят, з планкою на метр двадцять. Потім топовий товар, це в нас стільчик. Дивіться, як слажується, да? Стол, чемодан, не стільчик, стол, чемодан для пікніку, на природу. Ціна вісімсот гривень. Можете замовити на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Дуже гарний стіл, фіксатори. Нагрузка. Викидували, там робили обзор. Десь витримує п'ятдесят кілограмів він свободно. Хороший стіл. Е, дивіться, піднімається на три положення. Зараз десь на природу, на рибалку, в лісок, на ставок, чи десь в яр. Ціна такого стола вісімсот. І ще раз. Гамак сто гривень. Набор шампурів шість одиниць, нержавійка сто гривень. Заходьте на сайт сто гривень крапка ком крапка юа, робіть замовлення. Гарного дня!